Одного літнього дня хлопець на ім'я Максим вирішив відпочити від міської метушні та вирушив у ліс. Він взяв з собою палатку, спальний мішок, їжу та все необхідне для розпалювання вогнища. Максим був природолюбом і завжди насолоджувався спокоєм та красою лісу. Прибувши до лісу, хлопець знайшов ідеальне місце для свого відпочинку, чисте місце під високими деревами. Він розповісив свою палатку, розпалив вогнище та розпочав готувати вечерю. Максим насолоджувався запахом свіжого повітря та спокоєм, який вирував у лісі. Після вечері хлопець сів біля вогнища, спостерігаючи, як вогонь танцює та випромінює тепло. Він роздумував про своє життя, мріяв про майбутнє та роздумував про те, як знайти своє справжнє покликання. Ліс був його місцем, де він завжди знаходив відповіді на свої питання. Після деякого часу Максим помітив, що зірки почали з'являтися на небі. Він лежав на землі, споглядаючи їх, і відчував себе маленьким у цьому великому світі. Він розумів, що кожна зірка – це надія та мрія, яка може здійснитися, якщо він буде працювати над своїм мрійовим проектом. Надихнений цими думками, Максим заснув біля вогнища під зоряним небом. Він мріяв про те, як знайти своє покликання та зробити щось велике для світу. І він знаходив відповіді на свої питання у цьому лісі. На наступний день Максим збирався повертатися додому, але перед тим він вирішив подякувати лісу за те, що він дав йому. Він закинув вогнище та палатку, розпрощався з цим місцем, яке стало для нього особливим. Повертаючись до міста, Максим знаходився повним енергії та впевненості. Він зрозумів, що його покликання – це допомога людям через створення проєктів, які змінять світ на краще. Він вирішив почати з малого допомагати своїм друзям та родині, а потім розширити свої можливості. Так почалася історія хлопця, який відпочивав в лісі біля вогнища. Він знайшов своє покликання та розпочав свою мрію про зміну світу. І кожного разу, коли він відчуває сумніви, він згадує про ті ночі в лісі, коли зірки нагадували йому про його потенціал та надію.